Ось так воно приблизно має виглядати. Зараз тільки все наживили, поставили. Провіримо, як воно працює. Якщо все нормально, будемо все зварювати до кінця, підкручувати, закручувати. Так, двигун. Так, кріплення я показував окремо на каналі, як ми робили. Двигун три кіловати, півтори тисячі оборотів. Буде підключатися через конденсатори. Так, редуктор два Ч М вісімдесят з оборотами двадцять до одного. двадцять до одного. Вага його тридцять кілограмів. Менший сюди не йде. два Ч шістдесят три не йде, він менший в два рази. Не по розмірах, а по вагі. Там зовсім другі шестерня. Так, ось така муфта з'єднувальна у нас. Вал, тут підшипники. Все, наше корито.